Друзі, привіт! Сьогодні знову отримала посилку з Китаю. Тут теж я її отримала через нову пошту. Ці посилочки, ну, то в мене маленькі-маленькі вони. Тут має бути три посилочки. Вони знову згрупували в одну. Ну, але з одної сторони і добре. Хоч вони маленькі, але хоч і великі, хоч маленькі. Буває також, що вони згруповують. Так. Тут дуже цікаві лампочки, я вам зараз покажу. Буде цікаво знайти. Зараз, так як дуже часто виключають світло. Так, друзі, я знову вам буду так погано знімати. Так як вони зараз знову виключають світло, ви знаєте. І ці такі лампочки, які можна включити в USB. Теж можна повербанк включити. Чи просто в розетку, як ночничок може бути. Вони маленькі, але бачу, що вони непогано горять. От один такий, виходить, такий кругленький. Я його, він запечатаний. Ну, я вам, да, от є такий. Я його потім включу і покажу вам, як він горить. Тут має бути трошки інакшої форми. Я просто замовила два різних. Вони дуже, дуже і дуже дешеві. Вони були там буквально пару центів, не знаю, 50 центів. А навіть можна знайти дешевше, якщо купити навіть по 5 штук, то можна знайти там зовсім за долар 5 штук, долар 20. Вони такі дешеві, але бачу, говорять, що вони... О, бачите, от така тут без бумажки. Тут вона, виходить, як звичайна лампочка, така круглесенька. А тут трошечки продовгаста. Давайте я так от якось... Отако обріжу вже зразу, то я вам покажу. Так. О, бачите, яка це і така форми. А це трошечки такої полукруглої, отакі лампочки. Ну, я потім підключу, я візьму повербанк і підключу. І тут ще має бути така цепочка, теж з неї можна і для браслетів, для чокерів, для різного. Вона так дуже дешева. Ну, зараз я подивлюся, тут, типа, виходить, як на метраж, чи що, чи вона одна цільна, чи по пару метрів. Я, в принципі, і не зрозуміла, але подивіться, що вона така теж дешева. А деякі пишуть, що типа, роз'єдняли собі, і ви можете тако по кусочку собі додати.
О, дивіться, ну зараз я відкрию і подивлюся, чи це вони йдуть кусочками, чи йде один цільний скількись там метрів. Бо одних йде просто. Так, друзі, так закрито, що я не можу відкрити. Так, зроблю паузу, зараз вам відкрию. Так, от відкрила. Відкрила і зараз подивлюся, які вони. Чи вони йдуть по кусочках, чи це. Да, от, бачите, але щось вони такі роз'єднані. От такі кусочки. Просто на тих кусочках. От такі малесенькі просто кусочки. Але я бачу, що воно тут щось так розділене. О, дивіться. О, бачите, які кусочки? Значить, це не цільна. Бо це я ще одну заказала, де там цільний, а тут ні. Це ця посилка, да. Коротше, да. Це я взяла мікс, бачите, я вибачаю, це я перепутала не з тою посилку, бо я ще одні заказала цепочки. Це, виходить, різні кольори, бачите, тут зовсім є золотисті, як мідні, і срібло, і ще плюс, не знаю, як воно, не пам'ятаю, бачите, трохи темніше, що тут різні-різні кольори. І тут, виходить, їх 100 штук. Це мікс, ось таких цепочок має бути 100. Я не знаю, як він, звичайно, чи тут є, чи немає, але їх тут, бачите, багато. І це ви собі тако берете і додаєте там колечко, додаєте ті замочечки, що я купила, і можете собі додати такі вставочки чи для браслетів, чи чокерів, чи ще для чогось. Вони теж дуже-дуже дешеві. У нас за таку ціну, не знаю, я б не купила такого. А ще я купила, да, одно, по-моєму, там цільно, не пам'ятаю, там 2 чи 5 метрів. Так що, от такий в мене сьогодні товар. Бачите, і ще в мене буде багато. Я зараз дуже багато заказувала з Китаю, так що кому буде цікаво. Якщо хочете, ссылочки я вам лишу на це внизу, на це вам теж, хто займається бісером, то робить, ну, хто робить такі браслети чи ще щось, то я думаю, це дуже знадобиться. Лампочки я зараз перевірю, чи вони працюють, і вам покажу, чи як вони горять. Якраз зараз у нас темно, світла немає, отого трошечки таке затемнене, бо нема знову світла. Але нічого, прорвемося, все у нас буде добре.